У нас сьогодні в Галіфаксі стався катаклізм. Ну як сьогодні це трапилося 19 січня, це відео ми трохи пізніше виложимо. Але що сталося? Випало багато снігу. Це насправді не дуже типово для Галіфаксу. І як результат, півміста залишилося без світла. Чому залишилось без світла? Тому що всі кабелі електропостачання, вони на стовбах, не під землею, а на стовбах. Чому не під землею? Тому що тут граніт і прокладати під землею їх доволі складно. Хоча, в принципі, в багатьох інших містах Канади ці кабелі також на стовбах. І от налипло багато снігу, десь провода пообривалися, десь перегріли трансформатори. Це трапляється, до речі, дуже часто. І у нас зникло світло о 4 ранку, і до 6 вечора його не було. Чесно кажучи, було не дуже весело в такій ситуації, тому що було багато планів, що ми хотіли зробити, але півмісто не працювало, не працювали магазини, тому що не працювали каси і так далі. Тому всі ці плани треба було трохи переробляти. А сьогодні ми хочемо поговорити про те, що нам багато людей пишуть, задають питання, навіщо нам постійно резидентство Канади та громадянство. Ну, громадянство ще треба до нього дожити. Ми розповідаємо багато про те, що ми подалися на постійних резидентів і вже чекаємо трохи більше року. Ну, люди кажуть, що навіщо вам то постійне резидентство, подовжуйте собі дозволи на працю і все буде класно. Ну, перше, що хотілося б зазначити, що в Канаді подовжувати дозволи на працю просто так не вийде. Багато українців, які зараз мають дозволи на працю, відкриті дозволи на працю в Канаді, вони їх отримали за програмою cuaet. Багато українців, які сюди приїхали, і це, в принципі, одноразова акція була, да, для українців. В чому взагалі різниця дозволів на працю в Канаді і в Європі? Різниця в тому, що якщо ти хочеш працювати на канадського працедавця, то треба шукати того, який може наймати іноземного працівника, або, скажімо так, мати сертифікат LMIA, да, це аналіз ринку праці, де уряд вирішує, чи може працедавець найняти працівника на цю позицію або не може, чи вистачає місцевих, чи не вистачає. І в нинішніх умовах в Канаді велике безробіття. Уряд зараз намагається трохи переглянути процес подачі на цей LMIA і взагалі на працевлаштування іноземців. Навіть є таке правило, що якщо в якомусь місці там безробіття вище якогось там відсотку, то в принципі працедавцям не видають ці сертифікати. Так от, щоб постійно продовжувати дозволи на праці, це не дуже цікава ідея, це дуже стресово, постійно мати справи з IRCC, з імміграційним сервісом, і постійно думати про те, що колись у тебе може закінчитися дозвіл на працю, і тобі прийдеться пакувати чемодани і їхати в якусь іншу країну. В принципі, Канада – це не країна для заробітків, це не та країна, де можна відкласти грошей, да, як люди робили в Польщі, в Чехії, десь в Німеччині, заробляли гроші, їхали в Україну, там їх витрачали, будували будинки і жили собі спокійно. Канада – це країна, де просто треба жити. Тут сюди приїжджаєш, заробляєш гроші, їх витрачаєш і будуєш тут своє майбутнє. Так от, саме для того ми хочемо отримати постійних резидентів, щоб постійно не думати про те, що колись наші дозволи на працю можуть закінчитися, і <laughs> все, що у нас тут є, нам треба буде Розпродавати і їхати де-інде. Що таке постійне резидентство? Це безпека і стабільність. Тому що зараз ми обмежені в дуже багатьох речах. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми вже подалися на постійних резидентів, нам трошки легше, але багато людей, які ще шукають шляхи подачі, і вони взагалі знаходяться у невизначеності і поставили своє життя на паузу. Основне, що треба розуміти, що зараз, особливо зараз, постійно змінюються правила отримання постійного резидентства. Колись це було за ще кілька років, це не так було складно зробити. Зараз це складніше, як я казав, тому що уряд бореться з тим, що в принципі зараз неконтрольована тут імміграція, да, за рахунок іноземних студентів, які використовують університети як місток для того, щоб отримати тут ПМЖ. Їх опинилося в Канаді дуже багато, багато з фейковими документами, з фейковими тестами. Тому уряд Канади постійно переглядає правила програми, щось там постійно закриває, обмежує кількість людей, які можуть податися і так далі. І це дуже стресова ситуація для людей, які хочуть тут залишитися. Друге також це пошук роботи, тому що зараз ми, в принципі, обмежені в пошуку роботи. Якщо ти хочеш отримати якусь цікаву вакансію, дійсно цікаву, з хорошими зарплатами, то багато працедавців шукають вже тих людей, які постійно будуть там працювати. Серйозні компанії, скажімо так, вони не дуже хочуть бачити у себе тимчасових людей, які там через 2, через 3 роки можуть піти. У нас такі вакансії вже є у полі зору, ми спілкувалися з HR-ами, але вони кажуть, що для цього потрібно постійне резидентство. Що стосується громадянства, ну до громадянства то ще треба дожити, отримати постійних резидентів, але, наприклад, у мене багато колег, які вже могли податися на громадянство, в минулому році подалися на громадянство, хоча відтягували цей процес. А чому подалися? Тому що вони дивляться, що відбувається у Сполучених Штатах, вони дивляться, що відбувається у Європі, де правила отримання громадянства змінюються. Зараз для того, щоб отримати громадянство в Канаді, тут треба прожити 1095 днів. І ніхто не знає, що буде з новим урядом, чи не змінить він ці правила. І нам писали дійсно, що ми тут прожили там 8-10 років на постійних резидентах, просто продовжуємо документи і все, і нам це ніяк не заважає. На нашу думку, імміграція завжди повинна завершуватися логічно, а саме отриманням громадянства. Навіщо тоді переїжджати в якусь країну і просто жити на якихось тимчасових умовах? Скажімо так, постійний резидент можна дійсно продовжувати, але це треба мати справу постійно з IRCC, з імміграційним сервісом тут Канади, це постійно треба мати справу з консульствами та посольствами України, постійно продовжувати українські паспорти для того, щоб подорожувати. А зараз, на жаль, продовжувати українські паспорти дуже важко, тому мати справу з цими всіми сервісами, консульствами, посольствами також не хочеться. І саме для того все ж таки хочеться отримати громадянство. Треба розуміти, що канадський паспорт – це один на даний момент з найсильніших паспортів у світі. Дійсно, по ньому можна багато де подорожувати, але з українським паспортом також можна подорожувати. На жаль, для деякої категорії українців, для чоловіків, цю можливість забрали, да, для тих, хто зараз знаходиться в Україні. Скажімо так, для роботящих людей, для депутатів, навколовладних чоловіків це не проблема. Спокійно виїжджають собі на відпочинок, крадуть мільйони і виїжджають за кордон. В цьому питань нема. Але звичайні люди, Чоловіки в Україні за кордоном мають обмеження на отримання паспорту, на отримання послуг у консульствах та посольствах. І якщо ви будете казати, що дійсно можна прийти, там стати на облік, от поставити Дію, Резерв Плюс і так далі, отримати паспорт, такого не повинно бути, тому що це ненормальна практика, це наша думка. Ну і також майбутнє. Да? Зараз все ж таки більше кажу про постійних резидентів, тому що, як я казав, що люди, які ще не отримали постійних резидентів, вони поставили своє життя на паузу, і в принципі у нас те саме. Да? Ми хочемо щось робити далі, але ми не знаємо, в якому статусі ми будемо знаходитися далі. Тому з отриманням постійного резидентства люди можуть будувати своє життя в цій країні, планувати щось на майбутнє і так далі. І я вже не кажу про громадянство, коли у людей з'являється набагато більше прав і не треба, в принципі, думати про те, а що буде далі. Да? Можна спокійно будувати своє майбутнє, знаючи, що сам процес імміграції вже завершено. Це я кажу про громадянство. Ну і скажімо так, що коли людина отримує громадянство, то це громадянство вже ніхто не може анулювати. Хоча був такий випадок нещодавно буквально, коли людину, жінку, хотіли позбавити громадянства. В чому була історія? Історія була в тому, що вона в 2003 році приїхала в Канаду, вже отримала статус постійного резидента і в 2007 році стала громадянкою Канади. А в 2014 році справу в перший раз позначили для перевірки, і в 2023 році IRCC повідомили цю людину про можливе відкликання громадянства. В 2024 році вони таки надіслали лист про те, що вони будуть його відкликати. Що взагалі сталося? Да? Там була підозра, що людина на момент отримання громадянства не перебувала в країні певний строк, який вона повинна була перебувати. Хоча у неї були всі докази того, що вона тут перебувала, що у неї навіть дитина в цей період, коли вона начебто не перебувала в Канаді, народилася в Канаді. І якось IRCC на це закривали очі, і дійшло до того, що в неї хотіли відкликати його. Але у грудні 2025 року Федеральний суд скасував рішення IRCC і сказав, що вони не приймали до уваги ті докази, які існували, очевидні докази того, що ця людина перебувала тут в Канаді. Бувають навіть такі от випадки. Але все ж таки, да, громадянство є громадянство. Якщо постійного резидента можуть ще відкликати, то з громадянством у вас є більше прав, і ви можете, скажімо так, якщо щось таке трапляється, то ви можете це оспарювати, якщо дійсно у вас є на то право. Тому у підсумку наша думка така, що кожна імміграція, якщо людина їде в якусь країну не для заробітків, повинна закінчуватися логічним отриманням громадянства або, скажімо так, постійного резидентства. Звичайно, якщо людина цього хоче. Якщо людина хоче просто деякий час пожити в цій країні, так, можливо, їй це не цікаво і вона просто не бачить тут свого майбутнього. Багато хто з українців вважає, що в Канаді не можна будувати своє майбутнє, не можна будувати життя. У нас тут своя думка, нам ця країна подобається, ми бачимо себе в цій країні і хочемо будувати тут своє майбутнє. Тому, скажімо так, постійне резидентство, громадянство – це про вибір стабільності, прав і майбутнього. І якщо людина відчуває, що ця країна стала її домом, то логічно мати тут повні права, да, до чого ми зараз І рухаємося. Не все так гладко, як би нам того хотілося, але ми маємо надію, що все буде класно. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.